Колиска казок. Ервін Мозер. Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Великий гриб. Одного дня Мануель і Діді побачили, як сімейство озерних мишей пливе вітрильником на відпочинок.
Ох, шкода, що в нас нема свого корабля,
зітхає Мануель. У лісі друзі знаходять велетенський гриб.
Під ним можна сховатися від сонця,
зауважує Діді. І мишенята зривають гриб. Ось Мануель і Діді бредуть спекотним полем. Розжарене марево мерехтить у повітрі, у траві сюрчать цвіркуни і наганяють легку нудьгу. По обіді налітає коротка сильна гроза, і гриб стає для друзів чудовою парасолькою. Уночі він перетворюється на м'який матрац. І Мануелеві сниться геніальна ідея, що ще можна зробити з грибом. Наступного ранку Мануель і Діді кріплять до ніжки вітрило і спускають гриб на воду. А потім щасливі і задоволені пливуть навздогін за озерними мишами.